Громадянське суспільство України розвивалось досить динамічно.
Громадські організації стали раптом впливовими.
Це сміливі, безкомпромісні, чесні люди.
Ми можемо надихнути когось іншого зробити щось.
Завдання наше – стати вільною, сильною, демократичною країною.
Україна та українці показали унікальний досвід світу.
Змінили курс країни тоді на Євромайдані.
Почалися нові реформи.
Рішення прийнято!
Ціна за ці всі зміни, за зміну вектора України, країни, вона заплачена дуже висока, це смерті людей.
Після Євромайдану війна – це постійний наш контекст.
У мене був такий внутрішній.
Ми врятували вже 2700 бійців.
Ми, як і вся країна, пройшли шалений шлях по інтенсивності і по глибині трансформації в тому числі.
Я вірю, що ми переможемо.
Все громадянське суспільство України об'єдналось лише з однією метою.
Це буде крок в іншої демократичної,
іншу європейську Україну.
А після перемоги ми всі разом маємо її відбудувати.
Ми віримо в Україну разом до перемоги.